І у цьому фільмі також знявся Олександр Усик. Він виконав роль Ігоря Вовчанчина, української легенди М М А, який двічі переміг непереможного до того Керра. Його там можна побачити у трьох різних локаціях, що цілком може натякати на те, що роль буде не епізодична, а розтягуватиметься крізь увесь фільм. А також там можна побачити латвійського менеджера Усика Егіса Клімаса, який, скоріш за все, зіграє тут тренера Ігора. Цим самим Усик наче продовжує справу Володимира Кличка, який також був чемпіоном і паралельно знімався у Майкла Бея або у одинадцяти друзях Оушена. Сам пан Ігор у інтерв'ю заявив, що для нього було приємною несподіванкою така новина, і коли він спершу чув чутки про фільм, то думав, що це жарт. Але каже, що розуміє, чому його вписали в цей сценарій, адже після поразок Ігору кар'єра Керра пішла в інший керунок, і це може стати поворотною точкою стрічки. Стосовно того, що його зіграє Усик, він радий, адже заочно з ним знайомий і дивиться його поєдинки. Взагалі, пан Ігор виглядає як приємний чоловік, має свій благодійний фонд, волонтерить, сам з Харкова, жінка-викладачка української мови. Тож, гадаю, чудово, що про такого чемпіона дізнаються в світі більше людей.